П'ята техніка – це переключать на себе. Да? От коли е, людина годинами говорить про себе, годинами, годинами, годинами. Ти говориш: стоп. А зараз я хочу поговорити про себе. І говориш про своє. Якщо він не слухає, якщо перебиває, так це, звісно, доказ прямий того, що це вампір. Уходьте з цієї розмови.
Дай мені пульта.
Уходьте з цієї розмови. Шоста техніка – це ігнор.
Дивися, в какой пульт?
Ігнор. Не відповідати, да?
В какой
От коли вам дзвонять, пишуть постійно, ти не відповідаєш на кожне повідомлення, да? Можеш один раз в день щось коротко відповісти, да? Коротко. Чому це буде працювати? Тому що він не отримує енергію, він не може присмоктатися до тебе. І він піде до іншого донора. Найде собі іншого донора. Сьома техніка – це просто вийти з розмови. Да? От якщо людина продовжує смоктати з тебе, да? Скаржиться, драми розказує, критикує. Ти говориш, значить так, я іду, я не готова зараз продовжувати цю розмову. І виходиш, просто фізично виходиш, кладеш телефон, виходиш з кімнати, без обговорень.
Я хочу Батько, какой в руке пылесос?
Ви по-іншому не врятуєтесь. Не врятуєтесь по-іншому.